Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку 36 і 6 котів. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали. Ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю розділ сьомий. Сьогодні нас чекає розділ восьмий. Ну що, поїхали? Стас добровільно віддав свою кімнату під тренувальний зал, принаймні на цей вечір, а далі буде видно. Пані Крепова, прочувши про події минулого дня, не заперечила. Завтра у кав'ярниці відбудеться перша котяча година, хореографічна вусато-хвостата програма. Нехай коти готуються, пані Крепова зі Стасом тим часом питимуть на кухні чай, не заважати ж артистам, а коті у кімнаті справи не йдуть. От не йдуть і все. Одна річ катуляти з нічів'я по підлозі, зовсім інше танцювати, вишикувавшись у сім лінійок, синхронно, злагоджено ще й тримаючи форму прямокутника. 36 дорослих плюс шестеро малюків. Від жодної складової грандіозного задуму хореограф Пушинка не бажає відмовитись, танцюють усі. Цей танець має стати фінальним у першому котячому танцпрограмі. Запальний котячий рок-н-рол. Після індивідуальних виступів танцюристів потужна колективна композиція, але щось воно не складається. Здавалось, усе так добре продумано та ретельно вибудовано, а ще жодного разу не вдалося прогнати весь танець від початку до кінця. Нелегко у такому величенькому товаристві досягти повного взаєморозуміння та злагодженості аж до кінчиків хвостів. "До роботи!" – знову скомандувала Пушинка після короткої перерви. І коти вкотре вишикувались у прямокутник: у першому ряду танцюристи Хвостуля, Вертун, Робокоп, Степко, Брейкер та Пушинка, у другому шестеро з восьми жоржинок: Іветта, Лізетта, Мюзетта, Жанетта, Жоржетта, Кларетта, а Колета з Марієттою у третьому разом із кольоровими сірим, білим альбіносом, коментатором Чорним котом та Рудим. Підвальні коти за ними. Котузов із Голотою опинились далеченько один від одного, так вирішила Пушинка, все одно чогось не поділять, тому не варто провокувати їх на конфлікт, нехай стоять по флангах. Тому цей ряд вийшов такий: Котузов, Бубуляк, Хук, Джек, Баронеса, Голота, П'ятий ряд хавчики: Сордель, Лясосис, Хавчик, Ковбасюк, Шкуряк та Шпундермен. Шостий коти з сусідньої брами: Сплюх, Чистюх, Мурчик, Нявчик, Бровчик і Брикиць. Сьомий ряд малюки: Яків, Клаповух, Жабка, Сиволапка, Круть, безжурний кіт Гарольд перший та безжурний кіт Гарольд другий. На початку репетиції Стас їх усі заходився фотографувати на свій мобільник, а тоді сказав: "Усе, я вшиваюсь звідси, працюйте". І от коти вкотре взялись повторювати одні й ті ж рухи. Пушинка знову і знову показувала, як і що слід робити, задаючи темп, вона стояла у першому ряду праворуч. Час до часу оберталась, щоб переконатися, чи все гаразд. Але навіть до половини композиції діло не дійшло. "Стоп!" – зупинила усіх Пушинка, бо на своїх флангах Кутузов та Голота збивались з ритму та забували рухи. "Що з тобою, Кутузов? Ти сьогодні щось не тє. Голото, у тебе голова весь час ліворуч повернута. Чого тобі бракує?" "А хто його знає? Хіба я колись танцював? Та ще й таким кодлом. Збиваюсь. А з вами що?" Це вже до Хука та Джепа. "Знову штурхаєтесь?" "Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу", озвався Бубуляк. "Я думаю, Хука з Джепом варто розвести по флангах, а Кутузова з Голотою поставити поруч у центрі. Щоб вони побились? Щоб чіплялись один до одного? Ми їх не перший день знаємо." "Постав їх, Пушинко, разом", – наполягав Бубуляк. Не чекаючи на її рішення, Кутузов рушив до центру, бурмочучи собі під ніс: "Короче, чого мені до нього чіплятися, кому він треба?" Йому назустріч уже сунув Голота. "Чіплятися до нього, мринь-бринь, – бурчав той, – немає мені чого робити." Зійшлися в центрі, зустрілись поглядами. "У тебе кульчик розстебнувся, – попередив Кутузов. "У мене пов'язка сповзла, – зауважив Голота. І стали поруч. А Хук і Джеп опинились по краях лінії. "Так краще буде, – пробубонів Бубуляк. – Повір мені." "Побачимо, – мовила Пушинка. Увага!" Коти почали спочатку. Іноді було чути, як Ковбасюк квилить: "Може, годі? Скільки можна?" А білий альбінос увесь час повертався не в той бік, плутаючи, де ліворуч, а де праворуч. Та ще й Лясосис, пардон, наступав сусідам на лапи, а Хавчик кілька разів поцікавився, чи нікому часом не заважає його голодне бурчання у животі, натякав, що пора вечеряти.
М'якенька, пухнаста Пушинка на репетиції перетворилась на залізяку, як її назвав зопало Ковбасюк. Ніхто не чекав від неї такої впертості, вимогливості та наполегливості. "Коти, – повчально казала вона під час коротких перерв, – це найграціозніші створіння, щоб ви знали. Котячі рухи досконалі від народження, тому не стримуйтесь і виявіть найкращі риси, що ними вас нагородила природа". Нарешті танцюристи вже по-справжньому втомились. "Вона вирішила нас всіх зі світу звести", – рикнув грубенький безхвостий Сардель, мало не плачучи. Лиш тоді Пушинка зупинилась. "Добре, – погодилась вона, – мабуть, на сьогодні досить". Ох же ж і нарепетирувались вони, лап під собою не відчували, повалились від утоми, крім танцюристів, тих, які завжди були танцюристами. Вони похлебтали водички і знову взялися до роботи. Невтомна шестірка і далі відпрацьовувала рухи, тепер уже у своїх індивідуальних танцях, а Пушинка з Брейкером ще й вчились танцювати танго. "Ви й так краще нас усіх танцюєте". Хук лежав на боці і самими лише очима, не піднімаючи голови, спостерігав, як неподалік у сповільненому темпі переставляв лапи Степко, вивчав якийсь хитрий рух. "Нащо стільки тренуватись?" – підтримав брата Джеб, теж не піднімаючись із підлоги. "Погляньте сюди, погляньте, – озвався Степко. – Я ще вас обох навчу відбивати степ, брати Хук і Джеб, найкращий степ-дует у місті, от побачите". Шкуряк тим часом не зводив очей з Вертуна, а той знову й знову повторював свої викрутаси на спині, намагався досягти максимальної швидкості. "Причепи собі на спину шкурку від свинячого сала, – порадив Шкуряк, – крутитимешся шаленою дзиґою". Вертун його проігнорував. "Яка ще свиняча шкурка?" Кома що шкуряку шкурки? Робокопова голова рухалася на плечах, немов на рейках, туди-сюди, праворуч, ліворуч. Це було чудернацьке видовище. Але котові того було мало. Він намагався досягти ефекту досконалого ковзання, і це йому вдавалося дедалі краще та краще. А Брейкер і після танго не відпочивав, підкидав себе вгору новим дивовижним вертасом, намагаючись приземлитись на одну лапу і втримати рівновагу, але йому це ніяк не вдавалося. "Ніц із того не вийде", – промурмотів з-за дивана Ковбасюк одну зі своїх улюблених перемовок.
А воно і справді навряд чи могло вийти, занадто складний кульбіт надумав утнути Брейкер. Але після 101-го повтору йому нарешті це вдалося. Брейкер видав переможний клич і під дружні оплески спостерігачів повторив, здавалося, неможливе. Ну от і все. Ми прочитали першу частину розділа 8. В наступній серії нас чекає друга частина цього розділу. Стоп, хоча я тут так помітив, що тут ще трохи залишилось. Ну, продовжуємо. Пушинка з Хвостулею тим часом малювали лапками на підлозі якісь схеми, їхні голоси стишено шелестіли. Сюди, а ці навпаки, ось так, аж Сплюх нарешті обурився. Скільки можна? Невже завтра у вас цілого дня не буде? Дайте поспати. Нарешті почали вкладатися. Тільки Сірий сховався до лазнички, і звідти було чути, як він сам із собою розмовляє. Ледь вловне шепотіння вплинуло на всіх, як колискова, вмить позасинали. Ну от і все. Ми прочитали повністю розділ 8. У наступній серії нас чекає розділ 9. Але це може буде можливість читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!